3 квітня пам'ять святого Серафима Вирицького. Святий Серафим в миру Василь Миколайович Муравйов народився 31 березня 1866 року в селі Вахромеєво Ярославської губернії. Хлопчик із дитинства полюбив читати життя святих і, натхнений прикладом угодників Божих, став прагнути до чернецтва. Після раптової смерті батька Василь влаштувався на службу до свого односельця в одну із санкт-петербурзьких крамниць і невдовзі став довіреною особою хазяїна. Юнак прагнув чернецтва. Однак за порадою старців відклав цей задум і одружився у 1880 році. Він відкрив власну справу, на свої кошти організував контору, що займалася заготовкою і продажем хутра, і невдовзі набув достатньо багатства, яке роздавав як милостиню бідним та жертвував на підтримку храмів і монастирів за містом. Через 40 років шлюбу подружжя вирішило прийняти чернечий постриг. Майбутній священномученик Веніамін Петроградський благословив Василя прийняти чернецтво в Олександро-Невській лаврі. 16 жовтня 1920 року його постригли у монахи із ім'ям Варнава, а його дружина тоді ж прийняла чернецтво у Воскресенському Новодівичому монастирі в Петрограді. Невдовзі отця Варнаву висвятили на диякона та ієромонаха. У послуху свічника йому стали у пригоді навички, які він отримав колись у миру. Однак головною його турботою була молитва та священнослужіння. На зламі 1926-27 років Варнава прийняв велику схиму із іменем Серафим на честь преподобного Серафима Саровського і став духовним наставником обителі. Благодать Божа сяяла в ньому і надавала дар розрізняти сердечні помисли і втішати людей. Тому невдовзі юрми віруючих ставали в чергу перед його келією, аби отримати благословення. Наприкінці 1927 року до нього прийшов майбутній патріарх Олексій І, який на той час керував Новгородською єпархією, щоб запитати, чи варто йому емігрувати. Преподобний відповів, що владиці Олексію належить пасти Руську церкву, і навіть вказав термін його першосвятительського служіння – 25 років. Через численні недуги старцю порадили перебратися до маленького містечка Вирлиці із підхожим для нього кліматом. За наполяганням священномученика Серафима Чичагова, фахового лікаря, він погодився на переїзд. Приблизно 35-го року преподобний Серафим, коли його здоров'я хоч трохи поліпшувалося, залишав одр хвороби і йшов до саду, де, наслідуючи святого Серафима Саровського, молився на камені, схиливши коліна.
З початком війни він звершував цей подвиг щоденно, принаймні по одній годині. До його келії поспішали люди із усіх верств суспільства і навіть невіруючі. У своїх повчаннях він особливо наполягав на любові до ворогів і казав: «Хоч один раз у житті запалімо свічку за тих, хто нас образив». Святий Серафим Вирицький спочив у мирі 21 березня 1949 року. Ще до офіційної канонізації його широко шанували по всій Росії та за кордоном.